Всіх вітаю, ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Покажу вам новий аркуш марок, який має вийти. Також КПДшку. Був я трошки сьогодні за межами Рівненської області. Шписав стандартів треба мені. Поїхав я. Добрі люди помогли, чим змогли. Пізніше зроблю огляд на стандарти України. Бо запитання дурні ставлять. Відповіді мої будуть тільки такі зараз. Не буду я там переписуватися, всяку фігню писати, як то кажуть. В фейсбуках толку там все рівно ніякого немає. Я буду казати те, що я думаю. І от має вийти ще такий аркушик марок. Волноваха, місто герой. Зробили таку мені сьогодні ще презентацію з багато з яким цікавим матеріалом, який я, на жаль, колекціонував і, напевно, півтора року як, півтора роки, напевно, як я не можу нормально ніде його знайти. Я пізніше зроблю спеціальне відео, присвячене цьому всьому, розкажу, що я про це думаю. Розкажу, як, напевно, цим всім маніпулюють деякі хороші люди, які себе такими рахують. А поки я просто покажу сьогодні вам місто Герой. Давно вже не виходив я. <laughs> І деяке відео також там зробив. Не можу залити його. Дуже довго. Ну, покажу це перше. Може, ніхто не показував. Позлю декого. Так, двадцять п'ять, тираж двадцять п'ять тисяч. Не знаю. Я сьогодні цілий день їздив вчорашнього ранку, сьогоднішнього ранку. Може, хтось показував, може вже прийшло якийсь там абонемент даже на оплату. Я не знаю, не бачив. Поки так. Можна було багато зробити сьогодні. Взяти, наклеїти, всім повідправляти, відправити директору Укрпочти з якої-небудь, з якого-небудь відділення. Але нащо людей підставляти? Можна грати по-чесному, а можна грати не дуже. От я так і сьогодні і показую, як ще можна багато грати у філателії. Так що так, такий у нас аркушик вийшов, без доплат. Ну, столиця України, це ясно, що має це бути. <laughs> Так що так, буде ще цікаве відео, буде розіграш в мене на каналі. Думаю, що сьогодні ще залью те, що я сьогодні знімав. Багато в мене там назбиралося кореспонденції. А поки так. Всім гарної, гарного вечора, гарної ночі і гарного ранку. Всім пока.